Ой, яка ж сьогодні чарівна різдвяна тиха ніч. Місяць лагідно світить, а зорі тихо мерехтять на небі.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ота найбільша зірка. Світло від неї якесь дивне-дивне, незвичайне. От диво!
Мир землі, мир людям доброї волі. Сьогодні велика радість сповнила небо і землю. Народився Спаситель світу Ісус Христос.
Ой-ой, пастуше, а ти що тут робиш? Біля вогню говориш, чи холод в нору вдарив, чи з звірцями раду маєш?
Ото я побачив таке дивне-дивне світло. Неначе сонце переді мною зійшло. І мені з'явився янгол.
Ой, янгол з'явився, і де ж той янгол? Щось я його ніде не бачу. Та мені якби той янгол з'явився. Ой-ой-ой, та би хустка вже мені злетіла і серце випало.
Я довгий шлях здолала, за зорею небесною йдучи, і прийшла вклонитися новонародженій дитині, яка змінить світ, і принести йому золото, знак найвищої гідності та чести.
Тут зібрався? Що за галас? Я? Я Ірод. Цар. Великий. І що я чую? Народився новий цар? Сміє зі мною зрівнятися.
Ой-ой, подивися, який я гордий, аж корона тисне.
Так, а то поважний, аж страх.
І де це дитя?
Не знаю, пане, лише зоря мене веде, але знаю, що його влада вища за будь-яку земну.
Знайду і знищу. Не потерплю іншого престолу. Я тут один. Я.
Яка ніч темна та слизька, саме для моїх справ. Посію страх, покусу і брехню.
О, чорте, мені потрібна твоя підмога. Дивись, людисько. Шепочуться, радіють, колядують.
Та ненадовго. Забудуть, забудуть.
Говорять, народився новий цар.
Ой, галасу багато, а толку мало. Правда ж, но?
Яка язиката!
Ай-яй-яй.
Але мені подобається, що смілива. Тільки ти не втечеш від моїх криків.
Ой-ой-ой-ой, ти криками мене не візьмеш, бо ще одне слово, і твоя рогата голова буде мутитися, як стирці мені пряжа.
Ой, маленька. Але люблю таких непокірних.
Любиш, так? То люби з розумом, бо я ще з дому і перчика взяла.
Де? Покажи.
А во він перчик.
Вважай, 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 Мошко, бо вона нас твоїми криками та ще й у пекло потягне.
Та най тягне, а я їй по дорозі таку гарну казочку розкажу, що вона ще й злякається мене.
Іроде, прийшла твоя година. Довго ти йшов дорогою в темряву, ти сіяв страх. Але твій час прийшов, і перед вічністю всі рівні. Твоїй владі прийшов кінець.
Я цар! Я один тут. Ніхто не зможе зі мною сперечатися, чула?
Пізно! Твій час настав. Кожен відповість за свої злодіяння.
Ходімо в мої володіння. Тепер твоя влада, то є моя розвага. Будеш мені копита мити.
Ой, людоньки добрі, хто біду несе, той сам в яму падає. Правда, ну то добре, що це побачив.
А як же, а як же?
Темрява відступила, зло переможено, бо світло Христове зійшло над землею, народився Спаситель світу, і радість сповнила всі наші серця.
Радійте, люди добрі, бо хто з добром у серці, той буде щасливий.
Ми прийшли у нашу хату Різдво Христове привітати.
Хай же наше серце лине до маленької дитини, миру світові благаєм, колядою прославляєм.
Накінець збулася мрія, народився наш Месія. Царі ангели вітають.
Христос!
Христос ся рождає!
Йдемо до святої дитини, щоб принести наші Щирі дари.
Василь
Ідемо, ідемо до святої дитини, щоб принести наші щирі дари.